Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. У світі є чарівна книжка, там казок аж ціла низка. Там бува багато зла, та добро перемага. Там подвиги, пригоди є, та місце кожному своє. Чарівний світ ми відкриваєм, та казку в ній відгадаєм. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не достався, та лисиці на зубок все ж потрапив колобок. Так, це казка Колобок. Мій котику, мій братику, несе мене лиска за крутії гори, за бистрії води. Це казка Котик і півник. Ходи, мишко, не сиди, нам ріпку витягти допоможи. Так, це казка Ріпка. Тупу-тупу ногами, сколю рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Це казка Коза Дереза. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята. Так, це казка Івасик Телесик. Хто ж це ніжку мав кривеньку, під кущем в гніздечку жив? Хто дідусеві і бабусі щиро правдою служив, поки пір'ячко рябеньке в піч не викинули? Це казка Кривенька качечка. В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Влізли мишка туди й жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан і клан. Будь ласка, пригадайте, що за казка? Вірно, це казка Рукавичка. В казці цій хтось роботящий все ранесенько вставав, підмітав в дворі гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за це і поплатились. Зветься казка. Вірно, Колосок. Я бичок, третячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив.
Це казка «Солом'яний бичок». Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Це казка «Вовк і семеро козенят». Молодці малята, всі загадки відгадали. В світі казки ми були, відгадали, що, коли. В книзі бачили немало, дуже всім було цікаво. Пригадали ми казки, книга казочки кінчає, світ чарівний зачиняє. Діти, ви всі молодці! На сьогодні все. До побачення!